Сьомий клас, тема створення комп'ютерних презентацій з розгалуженнями. Що таке розгалуження, ви мені вже сказали, згадали з програмування. Ви вже знаєте, що під час демонстрації комп'ютерної презентації слайди відображаються послідовно в порядку їх розміщення. Змінювати порядок показу слайдів можна, використовуючи елементи керування, які з'являються під час демонстрації. Давайте з вами згадаємо взагалі, яким чином ми демонструємо презентацію. От є у мене презентація відкриття нових земель. Як мені її запустити на показ? Оце у неї режим редагування, форматування. А як її показати людям на великий екран? Що треба натиснути? F1. Натискаю F1, нічого не відбулося. Ну, щось відбулося, відкрився браузер. Alt F4, дуже дякую. Данило, Alt F4 я буду натискати, коли буду тобі в журналі оцінку ставити. Так, ще які варіанти?
Ну, можна
Показ слайдів, вкладка на стрічці, показ слайдів.
спочатку.
Спочатку, да, дивіться, ми з вами не згадуємо ні як виглядає стрічка, ні як виглядає програма, тому що, бачите, ви її вже далеко не в перший раз, і в цьому році щось подібне. Що у нас там було? Я не пам'ятаю, Word у нас був в цьому році, ні? Ні. Ну, все одно, ви ці програми вже бачите далеко не в перший раз. Да, натискаємо спочатку. Тут ОК, і бачимо, от у нас презентація на весь екран. Як можемо перелистувати її? Або ліву кнопку миші натискати десь на порожньому місці, да? Або стрілками на клавіатурі, або у нас ще є в нижньому лівому куточку, от бачите, стрілочка. Назад, вперед, або ще правою кнопкою миші перейти до слайду і обрати певний слайд. Тобто всі попередні три способи – це слайди послідовно, а отак через праву кнопку миші ми можемо змінювати порядок показу. Але це не все, що нам хотілося б робити з презентаціями. <clears throat> Ще більше можливостей з керування послідовністю показу слайдів комп'ютерної презентації можна отримати, використовуючи гіперпосилання. Наприклад, під час виступу з презентацією про визначних мандрівників минулого, яку ми тільки що дивилися, буде корисним переглянути відомості у Вікіпедії про книгу Марко Поло «Книга чудес світу», інтерактивну карту подорожей Христофора Колумба, відео на YouTube про значення відкриття Фернана Магеллана і так далі. Структуру такої презентації от у нас є на малюнку. У нас є титульний слайд відкриття нових земель, далі йдуть визначні мандрівники, а з цих визначних мандрівників за допомогою гіперпосилань ми можемо перейти або на Марко Поло, або на Колумба, або на Магеллана. Причому в будь-якому порядку. Там є це все посиланнями. Про Марко Поло є слайд там «Подорож Марка Поло», і там є посилання на сторінку Вікіпедії. Про Колумба є слайд «Чотири подорожі Колумба» і посилання на інтерактивну карту.
А про Фернана Магеллана є слайд «Кругосвітня подорож Магеллана» і посилання на YouTube. Давайте це подивимось в презентації. От, наприклад, починаю її спочатку. Дивимось другий слайд. Ось ці всі три мандрівника. Обираю, наприклад, третього. В принципі, якщо я натисну просто далі, я потрапляю на Марко Поло, повернусь назад. Але ж я можу натиснути на Магеллана і потрапити одразу на нього, хоч він і останній. І дивіться, в чому весь сенс. Далі тут є результати подорожів, доводять гіпотези там і так далі. Натискаю на це посилання, відкривається відео взагалі в YouTube. Тобто з презентації ми можемо переходити, наприклад, на будь-яку веб-сторінку або на інший слайд цієї презентації.
6 вересня 1000.
Або взагалі відкривати якийсь новий файл на комп'ютері, або запускати якусь програму. Сенс, я думаю, вам зрозумілий, да? Сенс цього всього. Так, добре. Як гіперпосилання додаються? От давайте з вами спробуємо Фернан Магеллан додати посилання на сторінку Вікіпедії про нього, на зображення і на текст. По-перше, да, гіперпосилання ми можемо додавати на тексти, зображення, фігури, ну і начебто все. Давайте спробуємо. Я, по-перше, в Вікіпедії знайду сторінку Фернан Магеллан. Так, беремо українську Вікіпедію. Ось є його сторінка про нього. Що я виділяю адресу, права кнопка миші, копіюю адресу, повертаюсь на свою презентацію, шукаю слайд про Магеллана, обираю зображення. Тепер як додати сюди посилання? Вкладка «Вставлення», гіперпосилання. І дивіться, у нас є різні варіанти, яке посилання і куди ми даємо. Файл веб-сторінка. Тут ми можемо вказати, який файл на комп'ютері відкрити, або вставити адресу веб-сторінки. От я її скопіював, сюди вставляю. Це те, що мені потрібно. Але ще є можливість така цікава місце в документі. Бачите, ми можемо на інші слайди робити посилання в цій самій презентації. Але нам треба веб-сторінка. Тут я вже вставив посилання, натискаю ОК. Тепер, коли зроблю показ слайдів з поточного, дивіться, у мене курсор зараз просто стрілка, да? Наводжу на зображення, він змінюється на ось таку руку і підказка, що там є посилання. Натискаю на це зображення. Що відбувається? Відкривається сторінка Вікіпедії. Зрозуміло, як робиться? Дуже просто, як на мене. З текстом те саме. Наприклад, якщо до тексту я хочу додати посилання, що ми робимо? Фернан Магеллан, виділяю цей текст, Або, в принципі, можна ще і правою кнопкою миші обирати гіперпосилання. Ну, давайте так, через вставлення гіперпосилання. Знову ж сюди ту саму адресу. Окей. Тепер перевіряємо, чи працює показ слайдів. Дивимось, знову ж таки, курсор змінює свій вигляд зі стрілки на пальчик. Натискаю на текст, переходжу знову на потрібну сторінку. Все дуже просто, начебто. Тепер давайте спробуємо зробити посилання всередині презентації між слайдами. Давайте, наприклад, я ось тут Фернана Магеллана це посилання видалю, заодно подивимося, як його видалити, і зроблю знову. Виділяю текст, права кнопка миші, видалити гіперпосилання. Видаляється дуже просто. Все, бачите, став звичайний текст. Виділяю його знову, вставлення, гіперпосилання, місце в документі. І от список всіх слайдів, шукаю слайд про Магеллана. Натискаю ОК. Все, є посилання. Спробуємо, чи працює. Працює. Все добре. Зрозуміло, да? Так, з гіперпосиланнями це все. Ще у нас є така цікава можливість додавати кнопки дій. Кнопки дій заховані у фігурах. Пам'ятаєте, що ми можемо на слайд додавати фігури? Наприклад, вкладка вставлення, фігури, от тут є еліпс, там прямокутники і так далі. Але в самому кінці тут є кнопки дій. Бачите, маленькі, погано видно, можу вам збільшити трошки, ну, тим, хто в кабінеті. От у нас, ну, таке бувало. Кнопки дій. І дивіться, наводжу і підказки. Кнопка дії назад, кнопка дії далі, кнопка дії на початок, в кінець, додому. На якийсь додому мається на увазі не обов'язково на перший слайд, а можливо на слайд зі змістом презентації. Він може бути другий, він може бути в кінці, в залежності від того, як потрібно було користувачу. Кнопка дії інформація, відкрити там якусь інформаційну сторінку, можна, в принципі, зробити посилання на сайт якийсь. Кнопка дії повернення, відкрити якийсь фільм, відкрити якийсь будь-який документ на комп'ютері, програти звук, відкрити довідку і порожня кнопка, яку ви можете самі програмувати. Крім того, ви всі будь-які кнопки тут можете програмувати. Давайте я тепер зроблю менше вам на екрані. І на першому слайді, наприклад, ось тут, на другому, на змісті, додам кнопку дії далі, наприклад. Я просто її обрав, тут малюю на слайді. От, наприклад, ось таку величезну. Хочете маленьку намалюйте, хочете велику, яку завгодно. Відкривається вікно, що нам з цією кнопкою робити. Дивіться, вона автоматом, це ж у нас кнопка далі, от у неї автоматом, що вона буде переходити на наступний слайд. Але, якщо вам потрібно, ви можете змінити, куди вона буде переходити. Наступний, попередній, перший, останній, останній показаний, завершувати показ вона може. Також вона може вмикати довільний показ, тобто на будь-який рандомний слайд переходити, відкривати певний слайд. От дивіться, обираю слайд, і тут всі слайди, от, наприклад, хочу, щоб вона далі там обирала там не третій, а там восьмий аж. Натисну ОК. Ну, як завгодно, в якому порядку. Також ця кнопка може, наприклад, запускати програми. З комп'ютера натискаєте огляд, відкривається провідник. Наприклад, вона там запустить музичний програвач, що завгодно. Може, ну, макроси ми це не знаємо, дії об'єктів не знаємо, може ще програвати звук. Або певний якийсь, який є в бібліотеці офісу, або ж в самому низу інший звук, відкриється провідник, з комп'ютера будь-який аудіофайл, натискаєте на кнопку, він програється. Давайте ми залишимо перейти за гіперпосиланням наступний. А далі, наприклад, я зроблю от на цьому третьому слайді кнопку додому. Фігури додому, намалюю її, і нехай вона переходить не на перший, а на другий, бо там у мене зміст. І ще давайте сюди звук додам, щоб ми зрозуміли, як це працює. От кнопка звуку, малюю її. Нехай вона програє, ну нехай оплески так і будуть. Давайте з другого запустимо. Так, що? Натискаю на кнопку, потраплю на наступний слайд. Да? Натиснув, потрапив на наступний звук. Натискаю. Звук. Ну, як є. Натискаю додому, потрапляю на зміст. Зрозуміло, як працює? Досить начебто просто. Це вся ваша теорія, яку я вам повинен був сьогодні розповісти. В підручнику там сторінок так багато, ми коротенько це все розібрали. Тепер, те, що вам необхідно сьогодні виконати. Дивимось, в Google класі у вас написано. Так, читати підручник 6 сторінок, вміти відповідати на питання в кінці параграфу, виконати завдання з файлу «Працюємо за комп'ютером». Так, ще я вам тут посилання не дав. Зараз я з 7 Б, тут треба посиланнячко, скопіюю. Я забув, що воно вам треба. Їм додав, а вам про вас забув. Такий я у вас. От так завжди, да?
Мы расстроились.
Ай-яй-яй, ужас. Ну все, я виправився.
Все.
Так, що у нас є? Дивіться, файл інструкція «Працюємо за комп'ютером». Вправа – це презентація, з якою ви безпосередньо працюєте. І ще вам це посилання треба буде. Відкриваємо «Працюємо за комп'ютером». Тут створіть у комп'ютерній презентації пристрої комп'ютера, яка є в Google класі.
Гіперпосилання на сторінку Вікіпедії з відомості про будову комп'ютера. Для цього перейдіть за посиланням. Оце посилання я вам дав окремо в Google класі, тому що з цього документа на нього важко перейти, бо треба його по частинкам отак копіювати, туди вставляти, бо воно в різних рядках. Саме тому я вам його зробив окремо. Просто переходите і нехай висить собі поки що.
Кто качает? Кто тебе качает? А что он? Да, качается.
Так, получите зараз
Я смотрел.
по попі. Да. Дивіться, це посилання для тих, хто дистанційно, Ірина зрозуміла, як його відкрити. Для тих, хто в кабінеті зараз буде робити, якщо ви подивитесь на комп'ютер, бачите віконце з повідомленням? Ото і є посилання. Кнопку ОК натискати не треба. Треба його виділити ось так от текстом просто. Виділити правою кнопкою миші, копіювати і в браузер вставити. Зрозуміли? Так. Далі. Посилання є. Читаємо далі, що від нас ще хочуть. Відкрийте в редакторі презентації файл вправа 3.1. Ще раз, Ірина, ти натискаєш на вправу 3.1, робиш відкрити в новому вікні, і потім з'являється кнопка «Завантажити». Завантажуєш і відкриваєш. А у вас всіх за тим повідомленням, он відкрита папка, там згори якраз верхні два документи, перша інструкція, другий той сама презентація. Зрозуміло? Так, я відкриваю цю презентацію так само. Де вона в мене? Ось вона. Ні, це не вона, вибачаюсь. А що це таке? А як так вийшло? Ось вона. Так, що нам треба з нею зробити? Презентація є, посилання є, тепер читаємо, що треба зробити. Так, виділіть на другому слайді текст «Персональний комп'ютер» і зробіть посилання на сторінку Вікіпедії. Для цього, що я, мабуть, перейду на Вікіпедію, скопіюю це посилання, копіювати, презентація, другий слайд, персональний комп'ютер, виділяю текст, вставлення, гіперпосилання, сюди адресу вставляю, натискаю ОК, все воно є, перевіряти не буду, воно все одно працює, ви краще перевірте. Читаємо далі. Це ми виконали вже перше завдання. Читаємо далі. Створіть внутрішні посилання на слайди, з яких розпочинається розповідь про пристрої введення, виведення, зберігання даних. Для цього, дивіться, тут багато чого розписано, але я думаю, ми можемо зробити простіше. От пристрої введення даних. Виділили текст, вставлення гіперпосилання, місце в документі, і от які з цих пристроїв пристрої введення. Я думаю, що це клавіатура. Натискаю ОК.
Пристрої виведення. Виділили гіперпосилання, виводить нам інформацію, що з цього, наприклад, монітор, принтер. Ну, я оберу монітор. Окей. Пристрої опрацювання даних. Який пристрій опрацьовує даних з наведених? Мабуть, що процесор. Натискаю ОК. Пристрої зберігання даних. Виділив гіперпосилання. Да, тут бачимо, є жорсткий диск, флешка, оптичний диск. Ну, ми оберемо найперший, який нам зустрівся, жорсткий. Пристрої передавання даних, гіперпосилання. Ну, тут є Wi-Fi роутер. От оберемо його, окей. Друге завдання, вважайте, в принципі, також виконали. Читаємо далі. Так. Запустіть показ, пересвідчиться, що все працює. Працює, нікуди воно не дінеться. Третє. Уставте кнопки дій на слайди презентації. Що треба зробити? Виберіть другий слайд, вставте, додайте пусту кнопку. Давайте я обираю другий слайд, він обраний. Вставлення, фігури, в самому кінці порожня кнопка. Малюю її тут. І повернемось, що вона повинна у нас робити. Ця кнопка повинна завершувати показ. Завершувати показ, нам каже інструкція. Тобто я роблю перейти за гіперпосиланням і завершити показ. Зрозуміло? Окей. Все. Ця закриє нам повністю презентацію. Читаємо далі. Так. Виберіть слайд ручний сканер, уставте на слайд кнопку «Повернутись додому» і щоб вона переходила на другий слайд. Ручний сканер. Де він тут? Ось. Сюди фігура, кнопка «Додому». Де вона тут? Вони маленькі, їх погано видно, але видно. Додаємо її, і щоб вона переходила не на перший слайд, а на другий. Тобто обираємо слайд, другий, окей, окей. Зробили це. Читаємо далі. Уставте на слайди принтер та оптичний диск кнопки дій для переходу на той самий другий слайд. Тобто, грубо кажучи, на принтеру і оптичному диску таку саму кнопку. Ми ж її не будемо ще два рази робити. Ми її скопіюємо. Да? Права кнопка миші. Копіювати на принтер. Права кнопка миші. Ну, хотілося б не, давайте не так, не права кнопка миші, а просто Ctrl-V, бо є різні параметри вставки. І на що там ще? На оптичний диск. Так само Ctrl-V. Давайте пересвідчимось, от ми скопіювали, ми не знаємо, чи можна так робити. Краще пересвідчуватись, чи працює. От, оптичний диск, натискаю додому, переходить на другий слайд, на оцей наш зміст. Все працює, не дивлячись на те, що ми її копіювали. Так, читаємо далі. Що тут ще?
А, в принципі, більше і нічого. Все, більше нічого. Четверте завдання ми не виконуємо, це наш наступний урок. До четвертого завдання. Ірина, чи є питання, чи все зрозуміло?
Немає.
Немає. Ірина, у тебе написано, якщо немає комп'ютера або PowerPoint, або якісь проблеми з технікою, в кінці параграфа на 127 сторінці питання 1, 2, 3 письмово. Це тільки тим, хто на дистанційці, і тільки в разі того, якщо немає комп'ютера. Всі інші, прошу за комп'ютери, посилання є, папки з файлами є, працюйте. Все, Ірина, до побачення, гарного дня.
До побачення.
Блин.